Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й пуста, веселкова, ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диву луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Доброго дня, дітки!
Сьогодні на нас всіх чекає цікава зустріч. Ми будемо намагатися пізнати красу, мелодійність української мови, мови, якою ми розмовляємо, думаємо, без якої не уявляємо свого існування.
У світі є багато різних країн, держав і народів. У кожного є своя батьківщина, звичаї і традиції, і, звичайно, своя мова. А яка рідна мова у нас з вами? Хто скаже? Чому ви так міркуєте? Так, наша рідна мова українська.
Українська мова – мова наших дідів і прадідів, мова нашого славного українського козацтва.
Українська мова приходить в життя кожної дитини, людини з її народженням. Ще не розуміє малятко слів, а вже заслуховується матусиним голосом, колисковою піснею, її милозвучністю і красою, мабуть, тому, що звучить на рідній мові.
У цих піснях мати передає безмежну любов до своєї дитини, оспівує світ добра і краси, у якому зростатиме дитя.
Разом із цим її колискова пісня ознайомлює дитину із навколишнім світом і сприяє усвідомленню національної самобутності.
Давайте ми зараз послухаємо українську колискову пісню.
Заходить за хмари зоря зоряниця, і гомін стихає кругом. А місяць злітає, неначе жар птиця, над сонним і тихим Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спадки пора. Хай сниться вам, дітки, дідусева казка, в якої щасливий кінець. Хай татова сила і мамина ласка ідуть до маленьких сердець. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спадки пора. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спадки пора.
Українська мова – це безцінний дар, що дістався нам у спадок від наших предків. Вони знали силу слова, тому вважали його символом, оберігали поряд із хлібом, сіллю, водою, калиною, вербою, дівочим вінком. Сплетімо й ми, друзі, свій віночок, у якому кожне слово, наче квітка, передаватиме красу українського слова. За допомогою підказок вам слід дібрати слова, що характеризують нашу українську мову. Готові? Починаємо!
Мова яка? Калинова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Мудра. Мова яка? Джерельна. Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Рідна. Мова яка? Крилата. Мова яка? Казкова. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Барвінкова. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Багата. Мова яка? Дзвінка. Мова яка? Щедра. Мова яка? Свята. Мова яка? Світанкова. Мова яка? Колискова.
Молодці!
В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу.
Народна мудрість говорить, рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ, його культура. Ой, прислухайтесь, мабуть, сама величність українська мова поспішає завітати на наше свято.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я українська мова. Все навколо ожива, коли дарую я слова. Я прийшла до вас на свято, бо почула, як ви гарно розмовляєте українською мовою.
Добрий день, мово!
Ми раді бачити тебе на нашому святі рідної мови.
А де ти була, де ходила? Розкажи нам, будь ласка.
Пішла я до лісу ягідки збирати, зашуміло буйне віття, та й стало питати. Ой, скажи но, дівчино, питала діброва, яка тобі найгарніша в цілім світі мова? Усі мови гарні, усі хочу знати, та найкраща мова, що говорить тато. Пішла я у поле жито виривати, зашуміли колосочки та й стали питати. Ось скажи нам, дівчино, юна, чорноброва, яка тобі найгарніша в цілім світі мова? Усі мови гарні, підросту, навчуся, та найкраща в світі мова моєї матусі. Вона серцю люба, вона серцю близька, буде піснею моєю мова українська.
Дякуємо, мова, тобі за таку гарну розповідь.
Сила слова безмежна. Особливо, коли воно живе, коли слова стають палкими, як блискавка.
Століттями слова у віршах римуються.
А я вам пропоную перетворитися у маленьких поетів та пограти в гру. Вам потрібно відгадати загадки про українські символи та назвати їх. Готові випробувати себе? Знай українське. Наша рідна батьківщина – це могутня Україна. Герб українського народу – символ волі та свободи. Тризуб. Пишно в полі колоситься жовта запашна пшениця. Мов маленькі намистинки, ягоди червоної калини. Мами для маленьких дочок з квіточок плетуть віночок. Із золотистої пшениці випікають паляниці. Для синочка до світанку вишивала вишиванку. Також змалечку навчають оберегам діточок, вишивають кольоровий український рушничок. Молодці, дітки! Моя рідна сестра пісня. Вона легко запам'ятовується і спонукає до найрізноманітніших почуттів і емоцій як слухачів, так і виконавців. Мені хочеться, аби наша сьогодні зустріч додала нам усім любов і зацікавленість до українського слова, сприяла зростанню у нас гордості за себе, за Україну. Український народ дуже любить жарти, усмішки, тож давайте і ми пожартуємо, заспіваємо веселу українську пісню «Грицю, Грицю до роботи» та ще й пограємо. Створюємо ритм за підказками, плескаємо в долоні, тупаємо ногами, стукаємо кулаками. Готові? Тоді починаємо.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Молодці! Любов до батьківщини починається з любові до маленької батьківщини, до місця, де ви народилися, до пам'яті про рідний поріг, стежки дитинства, до мудрої народної казки. Нема у світі людини, яка не любила б або не чула казок. Ви, діти, знаєте багато з них. Чи зможете відгадати деякі? Отже, розпочинаємо вікторину, з якої це казки.
Не тримали сина й доні у своїх вони долонях. Тож пішов дідусь у ліс, деревиночку приніс, у колисочку поклали, бабця нічку колихала, а на ранок в ній синочок та й відкрив розумні очка. Як же зветься це хлоп'ятко, любі хлопчики й дівчатка? Вірно, Івасик Телесик. Це маленька горошина принесла в родину сина. Мав таку цей хлопець силу, що зміюку підкорила. Визволив сестру, братів, простить зради не схотів. Тож пішов у світ блукати, долі кращої шукати. Відгадайте без підказки, з якої герой цей казки? Вірно, Котигорошко. Ця брехуха і рогата, і баньката, й бородата. Обдурила свого діда, принесла в родину біди, хату в зайчика украла, жити в домі цьому стала. Добрий рак її прогнав, зайчика врятував. Як же звати цю рогату, вередуху бородату? Коза Дереза. Він любив пісні співати, від звірят усіх тікати. Скік тут був і вже нема, і шукать його дарма. Та лисичка його з'їла, ба, таки перехитрила. Колобок, молодці! Хто журавлика вітав, ще й кашкою пригощав? Пригадайте но, будь ласка, із якої герой цей казки?
Лисичка та журавель. Це який такий бичок? Не простий, а третячок. Дуже, дуже він був ловкий, упіймав ведмедя, вовка, зайчика, а ще лисичку, хоч і сам він невеличкий. Допоміг і бабі, й діду пережити їхні біди. Солом'яний бичок, молодці!
Бачу, любі діти, що ви мене любите та шануєте. Тоді я житиму біля вас, у ваших серденьках, і знатиму, що ви мене ніколи не забудете.
Українська мова лагідна, святкова. Будеш ти з народом завжди, навіки.
Тож шануймо мову, бережімо мову, мову, що навіки нам дали батьки.
Діти, всі ми українці, живемо в Україні, любимо рідну мову, співаємо українські пісні.
Але ж яке свято без веселого таночку? Запрошуємо всіх на веселу руханку «Паляниця».
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була І нам радість принесла паляницю із пшениці. Люблю їсти ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім. Дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом тім. Дуже раджу їсти всім.
Молодці, діти, гарно впоралися із завданнями.
А нам час прощатися. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!